Трошки два слова, якщо можна, до... Е, написав вірш про себе, про те, як я зустрів Господа. Е, я зачитаю його, а потім два слова скажу за те, як я чому це я написав. Постукався ти в серце моє Господь один. Ти мій тепер Спаситель і мій ти Господин. Тебе я прославляти в своєму житті буду, і миру я служити я більше не піду. Ти врятував мене від смерті та всі гріхи простив, любов'ю досконалою мене ти возлюбив, своє життя за мене пред Богом ти віддав, щоб іскуплений я життя тут, на землі проживав. Тепер колишній грішник, а нині вже святий, стоїть ось тут перед вами, такий відвертий і простий, та, роз, та розповім вам, друзі, своє свідоцтво я про милість, про Ісуса та про своє життя. Слава Богу! Слава Богу. Прийшов до Бога я не від того, що в мене все було добре. Я колишній алкозалежний, До 35 років проживав як хотів, без Бога. Працював, випивав, жив в мирі. І до 35 років я превратився, горілка мене превратила в алкоголика. І в мене була дружина, вона теж була залежна, вона померла від цієї зарази. І коли дружина померла, я сказав собі, що я пити більше не буду, тому що таке горе, я розумів, що горілка життя забрала, і я туди йду, до смерті. Але мене хватило на півтора-два місяці. Я знову запив і зрозумів, що я буду уже все, виходу нема. Ну, надіявся на сили, надіявся на якісь там кодіровки чи ще щось, але нічого не допомогло. І мені до цього казали, знаючи люди, віруючи в мою проблему, казали, Давид, є центр реабілітації для таких от, ну. А я казав, що я сам зможу. Я своїми силами, мені допоможуть ті чи інші. Але я не хотів. Мені казали, обратись до Бога, до Нього Він тобі допоможе. А я вважав, що. До Бога обращаються тільки такі ущербні люди. У мене був знайомий Валєра, ми з ним в місті працювали, він бивший теж алконаркозалежний. Він мені розказував про Христа, я казав, ну добре, тобі це допомогло, а мені це я зможу сам. Ну, ти от такий, а я зможу сам. Але прийшов час, коли, слава Богу, я вже був на дні життя. Ніхто мені нікому не потрібний. Міліція шукала, друзі, суботильники шукали. Бо всякі погані діла робив. І я зателефонував тому тій людині, який мені казав за центр реабілітації, що є Бог, що він мене звільнив. Кажу, слухай, я готовий. Ну, Нема вже чого тіряти, як кажуть. І мене, я дуже був здивований, коли мені запитали, а в який ти хочеш, щоб центр. Думаю, нічого собі, такому. Пога, такій поганій людині, ще й вибор дають якийсь, куди хочеш. Кажу, та мені все рівно подальше від цього, і я не хочу взагалі вже не жити, не, не, і жити не можу, і не жити не можу. Поїхав я на репцентр, пройшов в репцентр, пройшов деякий ча, е, шлях з Богом і служив йому, це, і потім е, прийшло таке, такий обман в свою голову, серце прийняв, що можна, можна без Бога. Трошки попитався, оп'ять упав. Все. І Господь прийшов такий час, коли я в лікарні проснувся після реанімації і задав Богу питання. Лежав в палаті, де ці передозники, алко туди доправляють їх. І задав Богу питання, говорю, Господи, я й жити не можу тут вже. Ну, я знав тебе, я цей і прийшов до Тебе, але не устояв, упав. Говорю, навіщо ти дав мені очі відкрити? Я от лежу тут, ну, як, як, як овоч. І мені такі, <кхех> ніхто зо мною не розмовляв, я голосів не чув, але та, така думка в голові. Ти думаєш, що тобі погано, знаючи мене, ти думаєш, що тобі саме хуже? Оце ти кажеш, що я такий нещасний, на що ти мене? Подивись вокруг, де хто лежить. оце. Я дивлюсь, кажу, так, лежить тут цей, цей тут. Ну, бідолаги такі теж. Так вставай молись. Кажу, як? Хто? Я вставай молись? Та я сутки після реанімації, яке вставай молись цей. А мені вставай молись. Ну, думаю, а що, що ну, Я ж себе. Сам ізвіряти починаю, що я не гідний, я цей, а Бог по-другому О. Я без Бога я кажу. Я всім кажу, де кажу, проповідуючи, кажу свідомо, що без Бога я ноль. Вернути мене, убрати Бога, я ніхто взагалі без Бога. І я став молитися. Через два дні прийшли люди, о, віруючи туди, які ходять, служать таким нарколалкозалежним в ту лікарню. І я думаю, треба підійти, поспілкуватись, поспілкувався, кажу, от такий негодяй я, це, оце, і нема це. Ну, отакі мислі були, що молиться почав молитись за людей, о, про себе, там, за що за, за, підійшов до чоловіка, молився до нього. А цей служитель каже, каже, слухай, каже: е, ти не собі довіряй, ти Богу довіряй. Ти, я розумію, що ти розумієш, що ти ніхто, але у Бога свої плани. І ти ще каже, будеш. Служити таким людям. І ти будеш займатися евангелізацією". Я кажу: та хто я? Та хто? Ну, що ви розказуєте таке? Але пройшов час, я вийшов з лікарні, підійшов в церкву там, де, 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 де я був, кажу, що робити. Ну, кажу, що Давид, живи, як розумієш, ти Біблію знаєш. Що ми що тобі? Опять на репцентр, оп'ять туди. Ти ж щось знаєш, знаєш. Кажу, як живий? Ну, отак. От от. Почав жити, як я. В церкву ходив, домашню групу посіщав все. О, і почав жити. І в мене було таке тоді: Бог побудив так виходити на евангелізацію. А до того я ніколи навіть людям, за Христа міг сказати, але так. В приватній беседі я не, не, не розказував. А тут мене так на серці лягло, попросив на роботі. Я влаштувався на роботу, попросив зробити плакат такий і вийшов на євангелізацію з плакатом. Страх, коли я виходив з цим плакатом, три рази повертав мене назад. Такий страх, що і заарештують, і поб'ють, і не треба тобі цього, ти подивись на себе, да ти цей, та ти п'яте, десяте, та не слухай ті, що кажуть, що тебе там спасли, да та є. Я... І вже на третій раз, коли я йшов з цим плакатом. О, і страх, опять, і в мене такі, такі, такі думки, слухай, Давид, ти або возьми цей плакат, ото закинь і більше докочу, ніколи не возвращайся. Або що це йди. Я розвернувся і пішов. Став на зупинці, і в мене були брошури, такі став євангелізувати, роздавати брошури. Люди підходили, почали запитувати, що ти робиш, чого, скільки платять, та все кажу, та нічого не платять. О, розповідати почав. І отак моє життя почалося уже, уже з Богом. Уже з того часу я йду так з ним. Стараюсь, де, де, де можна казати за Ісуса Христа. Виходжу теж на вулична євангелізація. Багато появилось в мене друзів. Це я починав в Києві, я сам Запоріжжя родом. Починав в Києві, зараз в мене і в Львові, і в Одесі. Ну, маємо спілкування з братами, сестрами, да? і отак от. І Господь мене такого негідного, нічого, який був непослушний, але він спас і помилував мене. Помилого по своїй милості великої. Тому я хочу сказати, що для кожної людини в Бога є план. І мої е, думки, які були про мене, не Божі думки. І де люди ставили крапку, там відрікались і казали, що та ну це вже негідний, не в Бога другий план. О, і Бог спасає, якщо до нього звертатися, якщо до нього звертатись, і дуже важливо прислуховуватись до людей, які колись були такі. Але стали Богу служити, і Бог їх звільнив від цього. Дуже важливо. Бо якби не було таких людей, які сіяли в мене, Боже слово, я б не спався, я б вже не стояв би тут. Я б вже давно би згнив в землі. Але слава Господу Ісусу Христу за Його милість. Амінь.